Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні поділюся мотивацією до домашніх справ, буде і робота, і відпочинок. Розпочинаю я свою мотивацію із миття посуду. Така робота зазвичай є в кожної господині, яку потрібно зробити. І перед тим, як розпочати власне мити посуд, у мене назбиралося кабачків, кілька огірків. Огірків я буквально вибрала декілька штук для того, щоб свіжими з'їсти, ну а кабачки вже наросли. Поки що з кабачками нічого такого не консервувала, бо велику частину зайняли огірки. Консервація огірків, баночки, баночки пішли доволі багатенько пішло. От, тому поки що готую і смакую кабачки. І в мене сьогодні таке відео з поєднанням і роботою, і відпочинком. Запланували справитися швиденько вдома і піти відпочивати з Дімою. Я вже ділилася з вами в дописі про те, що ми відпочиваємо. Для Діми подобається ходити в парк, ми частенько ходимо, тому буде ось така частинка з нашого життя. І зазвичай після того, як я помию посуд, я мию раковину. Не завжди це ось з якимось із засобів, скажімо так, хімічним. Це може бути звичайне господарче мило, це може бути сода, це може бути просто засіб для миття посуду.
Також розкладаю вже певні речі по місцях. Сік у Діми був доволі так багатенько, то я вже порозкладала, щоб він тут не стояв перед очима, бо весь час просить сік-сік. Раніше не дуже його пив, а останнім часом розсмакував і стало йому подобатись, тому я вже так дозовано, бо якщо не, не дозовано, а по його бажанню, то він може пити тільки сік. Також поділюся з вами, що я готувала, а готувала я свиний язик. Дуже виходить м'який, смачний, саме ось таким способом. Тобто я беру воду, багатенько лаврового листа і варю дві години на помірному вогні. Ось показую, закипіло, тоді я зменшую трохи вогонь і вже буде на меншому вогні дві годинки кипіти. Не солю. А ось після того, як вже проварилося дві годинки, язик відварився. Я його зразу заливаю холодною водою і буду чистити. Чистити потрібно зразу, коли він теплий ще, тобто не холодний, то буде зручно його швидко чистити. Ем, в мене ось так руками гарненько він чиститься. Якщо є потреба, можна використовувати ніж. То вже е, приміряйтеся до е, свого способу. Ну, ось якщо ось таким чином, як я показую, то все гарненько, дуже легенько злазить і немає абсолютно ніяких проблем в цьому. У мене був язик свинячий в морозильній камері, морозилці, і я так уже там дещо ложила і бачу, місця нема, то думаю, потрібно виняти і приготувати його. Язик він багато хто любить <laughs> таку страву, відварений язик. І я теж полюбляю. В даному випадку я буду використовувати для бутербродів зранку, можна для салатів, можна до будь-якого гарніру додавати м'ясо. Ось це. Теж виходить смачно. І ось вже тепер, коли язик відварений, я додаю приблизно на одну літру теплої води дві столові ложки солі і буду замочувати ось цей язик у воді. Розколочую сіль, щоб вона розтворилася, і буду залишати язик на одну-дві години, уже щоб він просолів. Дивіться по своїм вподобанням, ви можете взяти менше солі, можете просто менше тримати в цій воді. Тобто вже орієнтуйтеся по своїх смакових якостях. Я взяла у воду і десь приблизно тримала дві годинки, півтори-дві годинки, і ем, тоді вже можна виймати і нарізати. Е, також ем, якось він постоїть, не обов'язково накривати кришку, я спочатку накрила, потім зняла. Е, і ось він постояв, і я вже буду нарізати. Е, все-таки можна взяти спочатку в холодильник, щоб він просто полежав в холодильнику, то він, я думаю, стане більш такий, ем, не такий м'який. От, бо я розрізала, то спочатку навіть настільки був м'який язик, що <laughs> не хотів різатись. Взяла ось такого ножа більш гострішого і нарізала. Е, якщо він дуже охолоджений, то, я думаю, можна і тоншими скибками. Ну, я показую, так як у мене, нарізаю я скибками і буду використовувати для бутербродів зранку. І поділюся, який в мене буде бутерброд. Я беру скибку хліба чорного, додаю два куски м'яса язика і тоді ще додам зверху гірчицю французьку. До м'яса зазвичай підходить гірчиця, хрін, тому можете додавати по своїм вподобанням. Я ділюся так, як я буду споживати. І це дуже смачно, мені подобається. А щодо хліба, наприклад, там, чи змащувати його, чи ні, то вже ви теж дивіться по своїм певним смаковим якостям, вподобанням. Ось показую, який в мене буде бутерброд, дуже смачний, мені подобається поєднання цих смаків. Ну, ось так смачно виходить такий і красивий, і смачний бутерброд, і особливий смак придає гірчиця і чорний хліб.
Ми пішли відпочивати, Діма буде гратися в такому, як я називаю, палатці, буде тут стрибати, бігати, ганяти, ну а мама буде пити каву, відпочивати. От, і я вирішила трішки зазняти Діму, як він грається, як він відпочиває, для того, щоб було це у мене на каналі. Мені хочеться залишити це в певній якійсь такій історії в себе. Нехай буде, нехай <laughs> колись перегляну і згадаю, як це воно було.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secret.
Ось такий у мене був влог і про мотивацію на домашні справи, на готування і відпочинок. На цьому я буду прощатися з вами. Дякую, що були зі мною, провели цей час разом з нами. Я вам бажаю гарного дня, гарної ночі і усього найкращого. До побачення!